Доброго дня, колеги. Вітаємо вас в Українському медіа-центрі. Сьогодні у нас прес-конференція за участю гравців національної команди Руслана Малиновського та Володимира Бражка. Все традиційно робимо, піднімаємо руку заздалегідь. Я надаю вам це фальстарт поки що. Це поки що фальстарт. Піднімаємо руку заздалегідь, тоді я надаю вам слово. У нас є мікрофон для питань, так, окей. То дочекайтеся наших колег. Окей, так. So, colleagues, we will start now our press conference. Our players here, Ukraine national team, Volodymyr Brazhko and Ruslan Malinovskyi. As always, in advance, raise your hand and find my eyes, I will find your eyes. I will find your hand, and I give you the floor after that. But wait for the microphone, please. We have an interpreter, so you ask Ukrainian, the guys answer Ukrainian, especially Ruslan. If English, he could answer in English, I mean Ruslan. And also we have an interpreter. Окей, панове, починаємо. Час – це гроші. Будь ласка, хто готовий перше питання поставити, будь ласка, Соломія. Так і представляється, я знаю, що ви Соломія, але буду не зайвим казати, з якого ви видання, ім'я та прізвище. Будемо дуже вдячні. Дякую.
Соломія Романчук, видання «Чемпіон». Питання до Руслана. Поєдинок з Румунією вже вдалося проаналізувати, сподіваюсь. Як вважаєте, в чому була основна причина поразки?
Натисни, кнопочку натисни там зелененько, щоб було. Окей.
По-перше, <laughs> тільки з теорії приїхали прямо сюди. І причина поразки з Румунією, ну, багато складових, і те, що казали перед матчем, що епізоди вирішують цей результат матчу. Я вважаю, що потрібно підтягнути позафутбольні моменти. Це бажання, це більше боротьби, більше командних дій. І зараз проаналізували. Я сподіваюся, що в наступних матчах ми зробимо висновки правильні і зіграємо вже інший футбол. Але була теорія, на якій хтось сказав деякі речі, дуже важливі для всіх, тому тепер важливо перенести це на тренувальний процес, працювати на тренуваннях, тому що все з тренувань переноситься на ігри.
The question was about the match against Romania. If you have already learned that match, and do you know the reason why the team lost? And the answer is, you know that we had the theoretical lesson just an hour ago, if I'm not mistaken, yeah. And we understand that we had some moments out of football, out of pitch, that we have to work on. And actually we have to make More dedicated stuff. We have to fight a lot. We have to make some team actions to improve. So, during the theoretical lesson, we had a conversation and one person said really important words for all of us. And we understand what we have to do. We have to work harder. We have to be solid and we have to make our best to show during the next match.
Соломія, потім давайте ми трошечки, я вам дам ще можливість. Будь ласка, Сергій Захарченко, Суспільне телебачення. Будь ласка.
Так, Сергій Захарченко, Суспільне спорт. В мене питання, ну, мабуть, до обох гравців. Після матчу проти Румунії Сергій Ребров сказав, що гравці попросили його залишити гравців якби наодинці для розмови. Чи можете розповісти, чому ви це вирішили зробити і чи відчули ви вже якийсь ефект від ось цієї розмови, підозрюю, на високих тонах?
Те, що було на високих тонах, це 100%. І про те, що ми розмовляли в роздягальні після матчу, залишиться в роздягальні після матчу. Але я ж кажу, саме головне — це те, що сказали в роздягальні. Всім потрібно подумати над цим і зробити правильні висновки. І я вважаю, що в нас є дуже досвідчені футболісти, які можуть допомогти молодим футболістам, які, скажімо, у них вже є досвід. Андрій Ярмоленко вже четвертий Євро грає, тому від капітана, від хлопців, які вже досвідчені, ми почули багато добрих слів, скажімо так.
Okay, so the question is about the conversation the players had in the dressing room after the match against Romania, and if Ruslan could just tell something about that conversation. And Ruslan says, yeah, we really had that conversation between our players without the head coach in the dressing room, but everything that was in dressing room will stay <laughs> in the dressing room. So, that was conversation in the high tones, and we clearly understood what we needed to hear. And actually, we made lots of conclusions after that conversation, and we understand that we have lots of experienced players who could help youngsters to make the conclusions and to make result better. You know that Andriy Yarmolenko is on his fourth Euro in a row, so he is the one who told us and told us about that game and what conclusions we should do. So I hope that we will.
Будь ласка, Христино, запитання.
Давайте.
Дякую. Крістіна Пастухова, Новини Лайв. Питання до Володимира. Ви після матчу сказали таку фразу, що Румунія нічого такого не показала. Вона розлетілася в ЗМІ. Після аналізу матчу саме так само думаєте?
Ну, по-перше, я сказав це на емоціях і неправильно висловився. Я хотів сказати, що нічого не показало те, що ми не очікували. Ми все очікували, але я там продовжив фразу, що не хватило нам концентрації. Так воно і вийшло, там на півмомент, там на півмомент. І ось так склалася гра 3-0. Я тільки можу привітати Румунію, а нам потрібно зациклитися на собі.
Okay, after the match against Romania, Volodymyr Brazhko said that Romania didn't show a lot to win that match. But Volodymyr says that was wrong, actually. He has said that Romania didn't show something more that they didn't expect. So they actually, Ukraine national team was prepared to the game Romania showed, but they had a lack of concentration, they had a lack of moments, they had possession but didn't create a lot. So actually that influenced, that affected the result. And Volodymyr can just congratulate Romania on this match. And right now Ukraine should just be concentrated on their game, on their results, and do their best.
Можна? Дмитро Поворознюк, Трендець. До двох хлопців питання. До цього матчу, до старту Євро, дуже була така тепла ванна, всі підносили на руках, всі хвалили, вважали збірну дійсно там дуже-дуже крутою. Після матчу дуже багато хейту, дуже багато критики. Як легше збірні готуватися? Тобто всі носили на руках, результат був поганий, зараз хейт, чи допоможе це навпаки десь бути злішим, якраз те, чого не вистачило на футбольному полі, про те, що ви казали?
Я вважаю, що це повинно допомогти в першу чергу. Ну, знаєте, як розмови розмовами, але все на футбольному полі, те, що ми побачили. Знаєте, я таку фразу скажу про це все, те, що говорили. Як колись мені залишилось в мене в пам'яті, коли я грав ще в «Шахтар 3», у нас був Сергій Ковальов, тренер, це півзахисник донецького «Шахтаря». І він дуже часто повторював одну і ту ж фразу. Він каже: ось виходить команда, якщо випадає один футболіст, це вже просто виграти тяжко. Якщо два футболіста випадає, це катастрофа для команди. Це нереально виграти. І те, що думаю, з Румунії, от у Румунії я не можу сказати, що у них хтось випав по тій грі, яку вони планували, по тому плану. Не хочеться казати і про нас, ну, не хочу виділяти, що хтось випав, але Там була більша команда, ну, ніж у нас. Там більше дисципліни було. Тому нам потрібно зараз бути командою на наступний матч і сприйняти цю критику нормально, тому що це футбол, це емоції, це ціла країна дивиться на нас. І нам потрібно зробити правильні висновки і, скажімо так, щоб всі 26 футболістів, які є, щоб це були 26 футболістів. Не ті, які грають, а ті, хто на лаві запасних, щоб були готові вийти і бути частиною команди 11 футболістів на полі.
Hi, a question for Ruslan and also Volodymyr. But yes, so it's Mark Ogden, ESPN.
Can you introduce yourself, please?
Ruslan, you're one of the more experienced players in the squad. How difficult is it to focus on a major tournament that you're playing in, but also with the extra pressure that you carry representing Ukraine at the moment because of the situation at home? And Volodymyr, you're from Zaporizhzhia. It's a city that we're familiar with in the West because of what's happened there. How important is it for you to represent your city as well as your country to keep the story of that city in the public domain?
First, I will answer for your question, and after she can translate. The first of all, it's the big responsibility for all players, bigger than before. But I answer short for this question because I think it's everything inside. Like in football, you always have three results, but your performance on the pitch, it's most important that you can do everything on the pitch, but you can lose, win, or maybe or it's draw. But in the end, the fans, they who understand the game, they can say, okay, this team, they did everything for the win. And we come back for the results, it can be three results. And in these two games, I want, like my feeling that the people that I want that they will be proud for our team, for our performance in these two games, that we gave everything in these games, and in the end we will see where we are. But my opinion that it should be like this.
Ви розумієте, що це питання було щодо того, що Руслан є одним з найбільш досвідчених гравців цієї збірної, і, власне, як йому відчувається грати зараз під таким тиском, коли війна в Україні, коли потрібно думати постійно не тільки про футбол, а також і про ситуацію в Україні. І Руслан каже, що, звичайно, ми розуміємо, що це відповідальність для кожного з нас грати в такій ситуації і представляти свою країну. Звичайно, Ми дуже хотіли виграти, і ми продовжуємо боротися за свою країну. І дуже хочеться, щоб після цих наступних двох матчів, але іноді ти віддаєш все на футбольному полі, але, на жаль, не досягаєш того результату, якого хочеться, типу, або програєш, або це нічия. Але, власне, ми хочемо зробити все можливе, щоб після наступних двох ігор наші вболівальники пишалися нами і говорили, що дійсно ми побачили на полі команду, і яка віддала всю себе за Україну і за, власне, цю команду.
Чи запитання до Володимира, так?
Так, запитання до Володимира було: ти представляєш Запоріжжя, а, власне, ти з Запоріжжя, і наскільки тобі зараз важко, власне, бути в цій ситуації і представляти місто, яке постійно під атаками?
Ну, не хочу виділяти там тільки себе. Зараз усім складно, всім українцям, і багато хлопців з прифронтових міст, які зараз у збірній. Я завжди на зв'язку зі своїми батьками, так і з друзями, які там в Запоріжжі. Звичайно, кожен день, там майже кожен день обстріли, але вони тримаються, я за них дуже переживаю. І хочеться як можна більше радувати своєю грою за збірну і всіх українців порадувати, але в матчі з Румунією це не вийшло. І ми зараз, можна сказати, хочемо добре підготуватись на ці два матчі, щоб це виправити і дати сили нашим воїнам, країні, всім українцям, посмішку на обличчі, і будемо робити все від нас можливе.
Okay, you know that we're talking not about me. Yes, I'm from Zaporizhia, but lots of players in the Ukraine national team are from the region that are close to the front line. And of course, and we feel this pressure every single day because Ukrainian cities are under the attack every single day. And I keep in touch with my parents, with my friends who are in Zaporizhia, who are in Ukraine, who are staying there, and I worry about them a lot. But everything that I can do right now is just to play for the national team and to make them happy with my play, with my game, and with the results. Of course, you know that that was a disappointing result for us during the match again after the match against Romania, but we will make everything possible to improve our results and to improve our game and to make the people in Ukraine smile and to make them happy. And first of all, the defenders and our fighters on the front line to be proud of us and to be happy after our results.